Всім привіт! З вами я, Lana. Сьогодні хочеться подивитися на рунах, які ключові події жовтня можуть статися з нами і з вами. Покажіть нам, руни, які ключові події жовтня, можливо, стануться найближчим часом, найближчими днями. Покажіть нам руни. Перша подія. Так. Ну, руни показують, що, можливо, хтось з вас одужає, буде займатися своїм здоров'ям, лікуватися, проводити, можливо, якісь процедури і тим самим поправить свій стан. Для інших же може бути а, велике бажання в чомусь відкриється, дуже велике бажання. Таке, що, ну, йому буде навіть важко противитись. Кажіть, руни, чого це стосується? Кажіть. Так. Угу. Ну, хтось, можливо, нарешті захоче вийти з якогось застійного періоду в своєму житті. Щось буде нарощувати, нарощувати. Знаєте, як наче була пауза, був застій, нічого не хотілося. І ось в жовтні нарешті прийде той час, коли з'являться і сили, і бажання. Хтось, можливо, захоче е, кудись виїхати на природу, е, там, де дерева, багато дерев. Ліс, можливо, парк. Угу. Так, ще чого може стосуватися? Угу. Ну, а для когось програється так, що виникне сильне бажання зруйнувати стосунки або ж зруйнувати стосунки з якоюсь жінкою, розірвати.
Або ж у самої жінки можуть виникнути стосунки, нарешті чогось позбавитись. Бажання буде сильним і буде, дуже буде хотітися від чогось позбавитись. Покажіть, руни, від чого позбавитись буде бажання. Так. Хтось захоче, як я й казала трошечки раніше, позбавитись роботи. Ну, скоріш за все, відпустка, можливо, відпочити. Десь на природі, може, або взагалі відпочити від роботи. Комусь, можливо, набридла вже та робота, яку він виконує, не бачив ні перспектив, там застій якийсь був, криза. То хтось, може, буде налаштований змінити свою роботу на нову. Ну, а для когось програється так, що просто виникне велике бажання йти вперед до прогресу і позбутися нарешті якихось рамок, якихось обмежень, якихось страхів внутрішніх. І це буде вже в жовтні. Дуже добре. Так. І що ви від цього отримуєте? Покажіть, руни, по ітогу від цих бажань. Так. Ну, скоріш за все, хтось може отримати якусь інформацію, яка допоможе нарешті позбавитися цієї кризи у вашому житті. Можливо, хтось знайде потрібні практики, інформацію, як проробити себе, свій внутрішній світ, позбавитися якихось своїх внутрішніх кордонів, якихось обмежень чи страхів. Але така інформація до вас прийде. Е, хтось, можливо, з вас почне більше спілкуватися. Випадає руна комунікації, спілкування в тому числі. Так що, якщо це про відпочинок, відпустку, то, скоріш за все, ви не будете на самоті, ви будете спілкуватись. І у вас буде до того велике бажання. Якщо ж це про виходу з якоїсь кризи, то, скоріш за все, ви отримаєте потрібну інформацію, У вас буде знання, як це робити, і то дуже добре. Знання – це велика сила, і потрібна інформація в потрібний час також велика сила і допомога. Може, хтось з вас навіть захоче знайти собі якогось вчителя, або закінчити якісь курси, або просто знайти якісь вебінари в мережах і підучитися, отримати якісь знання. Але в усякому разі це буде вам на користь, і це допоможе вам позбутися якоїсь кризи, якихось блоків, страхів своїх внутрішніх або ж в своєму житті. Так. Так, для декого з вас це може стосуватися знань езотеричних. Ви як наче потрапите в свій потік. Для інших це може означати, що хтось буде приємно спілкуватися і, можливо, навіть це будуть якісь нові відносини. Ви інтуїтивно зрозумієте, ви будете слухати свою інтуїцію. Але руни доволі позитивно показують модель і вашої поведінки, і подальших подій. Ваші дуже сильні бажання до того, щоб позбавитись нарешті кризи в своєму житті, закінчаться вашим успіхом через знання або ж через спілкування. Позитивні спілкування вас будуть наповнювати позитивні емоції, і ваша інтуїція буде вас до того вести. Для тих же з вас, хто захоче завершити стосунки з якоюсь жінкою, то також все пройде добре, тому що, скоріш за все, ви будете завершувати не самі стосунки, бо далі випадає спілкування і позитивні емоції, а у вас з'явиться бажання завершити кризовий період з цією жінкою.
Можливо, в когось зараз якісь негаразди. Може, з подругою, може, з мамою, може, з сестрою чи з коханою, то саме в жовтні у вас виникне велике бажання припинити нарешті цю кризу, поспілкуватися, і по ітогу вас очікує приємні емоції, а для когось навіть кохання. Ось така перша подія жовтня нас очікує. Добре. Покажіть, руни, ще, що може очікувати ключового до кінця жовтня. Покажіть, руни. Так. Ну, хтось знов-таки настроєний на зміни. Покажіть, руни, чого це стосується. Руна змін. Руна м, сходу сонця. Знаєте, як наче м, була темна ніч, а зараз виходить сонце. Таких змін хочеться. І стосуватися це може, ну, по-перше, вам би хотілося змін, змінити, знаєте, розірвати скоріше, замкнути якесь коло, для когось програється так. І отримати якісь результати зі своїх дій. І причому результатів хочеться вам саме не таких, як були раніше, нових, бо відчувається, що ваше життя, ну, більше, знаєте, схоже на біготню білки в колесі, все по колу. Неначе й подій багато в житті, все щось відбувається, якісь клопоти, якісь е, події в житті, і спілкувань багато, і м, справ різних. А якщо зупинитися і подивитися, то день похожий на день, і до пуття навіть не можеш згадати, що було на тому тижні, в той самий день, до прикладу, в, також в минулу п'ятницю. В усіх подробицях і не згадаєш, бо день схожий на день, по суті, хоча і наповнені клопотами, справами, спілкуванням, переглядом якихось програм, читанням якоїсь літератури, але все якось однотипно. І ось вам хочеться якихось змін і хочеться нових результатів. Так, руни показують, що зараз хочеться саме того, не схожого на те, що було завжди, або в минулому, або взагалі. Чогось нового хочеться вам. І саме це, можливо, станеться в жовтні. Якісь зміни, нове, щось нетрадиційне, не таке, до чого ви звикли, може розірвати оцю циклічність. Так, добре, покажіть, руни, чого це може стосуватися. Угу. Знову випадає руна е, виходу на новий рівень. Від цього, мабуть, вам не, нікуди не дітися, і все-таки щось нове ви або вже запланували, або це нове вже рухається до вас в вашому житті, тому що Руни випадають саме нового. Щось у вас перейде, якийсь хаос перейде на зовсім новий рівень. Ви будете, можливо, поводити себе не так, як завжди, не так, як звикли. Можливо, з вами хтось себе буде поводити іншим чином, якось по-новому. Е, хтось, можливо, програється так, що буде вкладатися в щось з новими силами. І це буде, ну, не так, як завжди, не так, як ви звикли. Для когось може бути нове знайомство. Угу. Нове знайомство, цікаве знайомство, яскраве доволі. І що воно вам дасть? Так, ну тут або поїздка кудись, можливо, для когось, або просто руни хочуть сказати, що ці нові енергії, які до вас прийдуть у жовтні, оце нове знайомство може повести вас далі по життю. Ви будете рухатись, будете рухливими, ви чітко зрозумієте, що ви не хочете стояти на місці, не хочете так, як було колись, ви хочете рухатись вперед. І саме в цьому жовтні, саме після цих подій, ваш рух вперед буде, буде початком руху. Ви будете контролювати своє життя, всі ситуації ви візьмете під свій контроль. Для когось з вас, можлива дорога е, дітей ваших, або ви до дітей, або діти до вас, можливо, приїдуть.
Або ж просто таки дорога пов'язана з дітьми. Можливо, ви кудись вирушите зі своїми дітьми, але туди, де ви ще раніше не бували, може бути так. Або взагалі дорога буде якоюсь незвичною для вас. Так, ну і для когось, я вже казала, можливо, це нове знайомство і шлях до стабільності. Можливо, хтось познайомиться з людиною, яка може призвести її, вас до стабільних відносин. Можливо, навіть шлюб в подальшому перспективі. Добре. Ну і третю подію покажіть нам, руни. Яка може бути третя подія? Так. Ну, руни показують, що, можливо, якесь минуле відійде в минуле, і тим самим ви неначе вийдете з якихось обмежень. Можливо, це минуле вже не має для вас великої цінності на зараз, і очікуєте від цього стан гармонії. Можливо, це минуле вас якось засмучувало свого часу, але зараз вас буде очікувати спокій, гармонія, врівноваженість. Для когось може програтися, що завершиться якась минула сварка, і з кимсь ви зможете примиритися. Ну, а хтось з вас може отримає від когось допомогу. Скоріш за все, допомога буде не фінансова і, можливо, від людини, котру ви знаєте, вас щось пов'язує з нею або пов'язувало в минулому. Від неї може прийти вам допомога або подарунок якийсь. І так може бути. Так, і що покажіть, руни, ви від цього отримаєте? Як вам буде? Так.
Так. Ну що ж, Руни показують, що ця подія якось, знаєте, для вас є доленосною, як наче по долі для вас. І хоча вона не дуже радісна, ну не сказати, що прям така святкова, але вона призведе вас до якихось кардинальних змін. Щось, можливо, справді з минулого відійде, геть зовсім відсічеться, неначе помре. Якщо це стосується допомоги, то, можливо, ви очікували чогось іншого, але отримаєте те, що отримаєте. Ну і також руни показують, що, можливо, буде і розчарування якесь, але все ж таки це краще, ніж нічого, подумаєте ви, і не станете дуже звертати на це потім уваги, загострювати. Хоча руни показують, що очікували ви якось від цього, від цієї події більшого. Ну і ця подія все ж таки призведе вас до якихось важливих змін. Чого б вона не стосувалася, чи допомоги, чи завершення якогось минулого періоду. Але руни показують, що це доленосна подія, від неї нікуди не дітись, це по долі, і хоч воно вас не дуже, може, і влаштовує, але призведе до кардинальних змін. Ну і покажіть, руни, все-таки по ітогу. Зміни чого будуть стосуватися? Так. Ну, руни показують, що по ітогу цих змін все-таки ви будете відчувати задоволення, навіть відчувати себе переможцем в цій ситуації. Можливо, і справді вже давно потрібно позавершувати якісь минулі справи, і їх завершення призведе вас до радості і перемоги по ітогу, бо будуть якісь зміни пов'язані з цим. Якщо ж це стосується очікуваної допомоги чи подарунку, то по ітогу ви все одно будете задоволені.
Можливо, сам факт того, що хтось захоче вам допомогти, або проявить якийсь знак поваги чи уваги, від того ви будете відчувати себе сонячно, радісно і навіть, знаєте, так трошечки потішити своє его. Ще можу сказати, що <clears throat> як не крути, але ця подія несе за собою завершення якогось, призупинення якогось процесу. Чого б це не стосувалося, і вас це буде задовольняти по ітогу. Ну, ось такі три ключові події жовтня показали нам руни. Бажаю нам всім миру, добра і до нових зустрічей.